В чому секрет?
Так, будемо ми робити от таких медведиків об'ємних.
Ніякого секрету. Е, Просто у нас дуже довго йдуть змагання, це декілька годин, і тому виходить так, що ти зробив справу, повинен чекати.
Медведик має таку всередині пустоту, тому я буду його садити на прозорий гель, щоб він в мене гарно тримався.
І дуже часто між справами я можу просто лежати, і це виглядає, як я нічого наче не роблю. Дякую приємно. Артем, наскільки для тебе зараз важливо робити український контент?
Так. Та це максимально важливо, знаєш, ти зараз, якщо ти стежиш за трендами в Ютубі, то ти заходиш і чомусь досі наші українці продовжують споживати дивний руснявий
Так.
Так, пустоту заповню гелем,
контент, там серіал той, який не буду називати зайвий раз.
Угу.
І що да, той самий кончений.
і він в мене нікуди не втікне.
І, і, і наступний кончений, всі ті кончені їхні програми, вони там чомусь досі в трендах, тому що немає в Україні офісу ютубівського, він є якраз таки в тій країні, де всі кончені і все кончене.
Угу. Угу. Так.
Тому український контент підтримувати дуже важливо, і по телевізору, і на Ютубі всюди потрібно лайкати, тому що тим самим ви робите так, щоб алгоритми Ютубу вкидували контент саме український вгору і уходило все русняве з наших стрічок.
М-м, красота.
Дякую, Артем. Друзі, отже, зараз гра починається між вами.
Який буде в нас медведичок.
Розіграш коду, перед вами дві кнопки. Я ставлю запитання.
Добре, ставимо лампу.
Той, хто перший натисне кнопку, зразу відповідає. Якщо ця відповідь буде популярніша за відповідь іншого капітана, ваша команда здобуває право грати першими в цей раунд. У нас є вісім найпопулярніших відповідей. Ми опитали сто людей і поставили їм наступне запитання. Увага! За якими ознаками можна розпізнати українця, коли ви за кордоном? Кнопка.
Право натиснути їх.
Юля? Прапор? Прапор. Так. Це зразу найперша ознака. Я, я думаю, так, якась стрічка або, або якийсь значок. Увага на екран. Стрічка синьо-жовта. Будь ласка, друге місце за популярністю, але є більш популярна відповідь, можливо, Артем зараз її вгадає.
Мені здається, мені хочеться, щоб так було, щоб це була мова, тому що за кордоном часто виникає так, що люди не завжди тримають рідну мову, а от українці зараз мають себе ідентифікувати саме по мові, тому я думаю, що це так.
Мова, українська мова приймається, увага на екран. Перше місце за популярністю, двадцять п'ять людей зі ста так відповіли. Це означає, що Артем здобуває право грати першими зі своєю командою в першому раунді.
Як? Об'ємний?
Юлічка, я вас проводжаю до ваших колег, скоро до вас повернусь.
Дуже бомба. Гарно. Все, наш медведик сидить на прозорому гелі, лампу, і ми його ще обведемо зверху фінішем, щоб його до кінця
Представте, будь ласка, свої прекрасні людей, які з вами прийшли сьогодні на запитання. Я взагалі не знаю, хто це.
У нас сьогодні фантастична команда.
закріпити.